Всім привіт! Мене звуть Вероніка, вітаю вас на моєму каналі, і сьогодні ми з вами будемо наряджати а, мою квартиру, а потім я вам розповім про те, що я буду читати цією зимою. Але спочатку вставлю вам декілька кадрів з того, як я ходила а, по магазинах, обирала весь цей новорічний декор. А, можливо, вас це надихне на також якісь різдвяні новорічні покупки, ви надихнетесь цією атмосферою, тому що я просто не можу спокійно <laughs> зараз ходити по всім цим магазинам, мені одразу все потрібно. І так, переходимо до моїх покупок. Швиденько покажу, що в мене залишилось з минулого року. Це вогники, і вони ще розкидані в мене по всій квартирі. Я ними користуюсь цілий рік. А, ялинка. <laughs> Такий горщик, в мене тут була маленька ялинка, і я думаю її купити також живу. І поставити сюди, поки я ще це не зробила. І просто це мій скарб. Я не знаю, я в, я в минулому році просто шаленіла від цієї посуди. <laughs> Він такий гарний, золотий олень. А тепер швиденько переходимо до покупок, тому що їх дуже багато. Я в цьому році вирішила просто відірватись по повній. В минулому я трохи зажлобила грошей, думала, що ми в це поїдемо додому, але а, я розумію, що це відкладене життя і потрібно жити тут і зараз, і робити собі свято. І так, по-перше, покупки у Вайкікі я купила просто чарівні бокали. Вони е, з такими ягідками дуже класні. Я думаю, на Новий рік ми з подругою будемо з них пити. І я купила просто нереально гарну чашку, горнятко. Подивіться, з оленем також. І з такою ложечкою. Я думаю, що я прямо сьогодні зроблю сюди какавушку і буду пити і вже читати якусь новорічну книжку. Також невеличкий пакуночок з Bath and Body Works. Я собі купила для атмосфери різдвяний гель для душу Vanilla Bean Noel, це їх найпопулярніший аромат. Як на мене, засолодко, але для гелю для душу це нормально. Буду створювати собі атмосферу просто у всьому, в е, менших дрібничках. Боді крем, крем Bright Christmas Morning, він такий більш вже свіжий, як, знаєте, ягідна жуйка. І купила собі свічку, в мене не буде живої ялинки, а ця свічка пахне просто ялинкою. Це аромат Різдва, дитинства, такого, знаєте, безтурботного життя. Будиночок, куди я буду вставляти свічки, і заміню свою тикву вже на цей будиночок. Далі така краса, зараз розпакуємо. Ось така краса, такий підсвічник буде стояти в мене на столі. Далі дві такі вивіски з Merry Christmas. Одну я повішу з тої сторони двері вхідної, а іншу собі. Сподіваюсь, в мене сусіди не стибряться. Далі трохи кухонного приладдя, тому що Різдво повинно бути усюди. Це перчаточки, ось такий з оленем штучка, куди стікає водичка з посуди, і такі різдвяні полотенчики, рушнички. Також я собі купила прикрасу на Новий рік, але влаштуємо з вами свято вже зараз. Трошки розкоші. <laughs> Такий ось ранер, його можна порізати, його вистачить на стіл тут і на стіл кухонний. Так, далі свічки. Ці свічки, свічки у будиночок, вони з ароматом яблука і кориці. Ці, ці свічки у велику вставити, але, але вони не пахнуть. Ось ця а, пахне якимось печивом. М-м, кайф. А ось ця з таким, як Санта-Клаус, тут м- нічого не написано, а пахне вона якоюсь солодкою ватою. Такі дві штучки поставлю собі для зйомок відео на фоні. Так, свято повинно бути всюди, тому я купила коврик у ванну. Ось такий хо-хо-хо. І коврик е, в прихожу. Також він хо-хо-хо, але трішки інший хо-хо-хо. З Дідом Морозом. Чи з Санта-Клаусом. Річарда тут немає. Вам по секрету покажу, що я йому купила подарунок на Новий рік. А, але я ще докуплю, звичайно, <laughs> не тільки одну іграшку. А, потрібно робити свято дитині. І вогники. Багато вогників. <laughs> Дивіться, які гарні, такі золотаві. А, ці взагалі я вперше таке побачила, вогники дощик.
Ось, і такі, які в мене вже є з минулого року, вони розкидуються по квартирі, і треба порахувати, скільки взагалі в мене в цілому вогників. тринадцять. тринадцять вогників буде. Потрібно закупитись батарейками. Ось. Пішли це все прикрашати. Ну що ж, а тепер перейдемо до моїх книжкових планів на зиму. Ці плани як і на грудень, так і на наступні а, три місяці зими. Це не тільки на грудень, не думайте, я не <laughs> зійшла з розуму. А, ну, по-перше, класично, Гаррі Поттер. Я, звичайно, буду перечитувати. Я зупинилась майже на середині книги цієї зимою. Перечитую вперше англійською і, і буду перечитувати надалі. А, можливо, дійду до другої частини. Так, Наступне – це листи Різдвяного діда від Толкіна. Буду читати, напевно, по одному листу кожен день. Скільки їх тут взагалі? Тут двадцять два листи, тож на двадцять два дня я буду так зранку прокинатись, прокидатись. Буду зранку прокидатись і читати, створювати собі якийсь зимовий, новорічний, казковий настрій. Ось, але це ще не всі. А, не все від Толкіна, що я збираюсь читати. Я все ж таки а, вирішила познайомитися з Хроніки Нарнії. Ось, і візьму першу книгу а, про а, Біла відьма та шафа. А, і буду читати, знайомитись. Сподіваюся, що я знайду тут в Румунії якесь гарненьке видання, а, якесь подарункове таке, прям, щоб воно було прям вау-вау-вау. І буду читати, буду знайомитись. А, ну, Гаррі Поттера і Толкіна я думаю, що в грудні буду читати. Також в грудні планую все хочу запихнути в один місяць, щоб прям насититись цією атмосферою зими. А Джо Томас, її е, різдвяний лічильник, ось тут якась зимова казкова історія кохання в горах в Канаді. Далі Джоан Гарріс, «Льодяникові черевички». Тут я прям з першого, прям сьогодні, з першого грудня починаю читати, тому що тут у нас період від е, Геловіну е, до Різдва. Е, і ось буду читати щось смачненьке, пити какаушку прямо сьогодні ввечері. Візьмусь, займусь цим а, насправді дуже гарним ділом. Сподіваюсь, що хоч в книгах буде сніг, тому що за вікном все дуже сумно. Далі детективи на зиму. Це перше, це Йорн Льєргорст, «Слідство в мережі». Детектив з якоюсь дуже довгою анотацією, але там є сніг і вбивство. Далі Шарі Лапена, «Небажаний гість». Тут готель в горах, сніг, вбивство. Прям, прям класика. А далі, це взагалі був мій план на осінь, але я відкрила читати і зрозуміла, що там взагалі-то зима. Іларіон Павлюк, і його, я бачу, вас цікавить пітьма. Не думаю, що прям в грудні, але січень, лютий я зустрінуся з а, цією красою, познайомлюсь нарешті, то вони переходять просто в мене з плану у план. Ось буду читати якийсь український детектив у Карпатах. А далі ще з детективів, чого в мене немає на руках. А це Агата Крісті, її, це, здається, збірка оповідань. Там буде як оповідання з Еркюлем Пуаро, так і з Міс Марпл. Це ем, «Вбивство серед зими». Ось. Також хочу познайомитись з Деном Сімонсом і його славнозвісним терором. Якась така повинна бути моторошна, холодна, морозна історія про експедицію, про корабель і про якихось там монстрів у снігах. Детектив, який, мені здається, вже прочитали всі, окрім мене, це «Усі в моїй родині вбивці» від Бенджаміна Стівенсона. Я її вже не можу ніде купити, тому буду читати, скоріш за все, онлайн. На жаль, на жаль, це м- повинен бути дуже цікавий і кумедний детектив, а я обожнюю гумор у книгах, а ще і детектив, і там, здається, також готель, сніг, гори. Ну, це, мені здається, повинна бути якась прям вершина мистецтва, але, але не будемо прям багато сподіватися, потрібно рівно до цього підходити, а то я вже вмію обпекатись на таких ось книгах і на моїх завишених очікуваннях. Далі я хочу прочитати, познайомитися з трилогією мого улюбленого Бакмана «Ведмеже місто». Чогось я прям боюся підходити до цієї історії, тому що чула, що вона більш така важка, ніж всі роботи Бакмана. А я в Бакмана прочитала всі книги, окрім цієї трилогії. І окрім ще одного оповідання, яке я збираюсь також читати цієї зими, воно перекладається як «Угода на все життя». Це якась така маленька новела, здається, різдвяна і, здається, дуже якась сумна. Ось, тому Бакмана також буду читати цією зимою. І минулою зимою я познайомилася з Кафкою, тому «Замок» Кафки буду також читати цієї зими. Мені дуже сподобалось, я читала а, його процес, і це було, було дуже круто, і я сподіваюся, що «Замок» мене також не розчарує. І остання книга, яку я хочу прочитати, це дитяча казка від Джоан Роулінг, це «Різдвяне порося», якась історія про іграшку порося і хлопчика. Мені здається, такі дитячі книги, прям це сама, знаєте, концентрація цього всього святкового, магічного, і якраз такі книги потрібно читати у канун Різдва чи Нового року. Ось, дякую дуже за перегляд цього відео. Пишіть внизу в коментарях, що ви будете читати цієї зими, що вам дарує, яка книга дарує вам ось це святкове відчуття якоїсь магії, легкості, повертає вас в дитинство. Пишіть, можливо, я щось не читала, не читала і упускаю якусь дуже круту історію. Ставте лайк цьому відео, якщо воно сподобалось, підписуйтесь на канал і побачимось вже зовсім скоро у наступному відео. Бережіть себе, пока!